Ось як ви бачите, надію, що буде видно. На штик лопати в самій траншеї я прокопав ямку. Роблю її трошки дужче в довжину за, скажімо, по ширині самої траншеї я не виходжу. І тепер закладаю перегній. Близько відра, а то й двох під один кущ. Добре перемішую з землею. От уже перегній перемішав із землею. Обов'язково кладу таблеточку. Це в мене інспіратор. Вирішив в цьому році спробувати, він трошки дешевший. Обов'язково від хруща кладу. До цього завжди ініціатор клав. Але ціна вже майже в два рази відрізняється. Говорять люди, що працює. І все. Тепер будемо брати саджанець. Під нахилом розміщаю коріння. Роблю, щоб брунячки 4 були нижче землі. І все, потім засипаємо землею, втрамбовуємо. Все доводжу до рівня траншеї. І все, саджанець посаджений. Зараз земля досить волога, можна не поливати. Хто хоче, трішки можна й пролити. Все дуже просто. Нехай росте. Ось і все. Саджанець посаджений. Як ви бачите, це аватар. У мене був тільки на прищепі, вирішив посадити на кореневласний. Бо дійсно він мені подобається. Як ви бачите, посаджено нижче землі. Приріст. Пагони буде як укривати. Коріння не дуже заглубив. Траншеї, вони лежать на штик лопати.